Заходили на, і на СПшку хлопці своїх мінять, і нас, виходить, з дронів. Оце ж от накрили. Два трьохсотих і один двохсотий.
Пригадує, як отримав поранення ноги військовослужбовець Дмитро Галіч. Каже, це сталося торік десятого листопада. На реабілітацію до Черкас він приїхав п'ять днів тому.
Сказали, два-два з половиною тижні, потім поїду на місяць домой, ще з цією штучкою дуже довго ходити.
Зараз чоловік пересувається на кріслі колісному. Опісля, каже, знадобляться милиці. Заяву на їх отримання планує заповнити онлайн. Тож нині, говорить, знайомиться з цією послугою.
Що не треба бігати по ну, в якісь установи та й просити. А ось дадуть, а може і не дадуть.
Військовий Олександр розповідає, двадцять років тому розірвав меніск та колінні зв'язки. Торік давня травма далась взнаки.
Через фізичну роботу важку почало відмовляти коліно, тобто воно почало набухати, перестало згибатись ще більше, розгибатись.
Чоловіку зробили операцію. Він пройшов двотижневу реабілітацію і нині готується повертатись додому. Каже, без милиць ходити не може та отримувати їх від держави не планує.
Скоріш за все, сам буду купувати, тому що не бачу сенсу брати, таке може знадобитись з такою ситуацією.
До впровадження електронної заяви, говорить, ставиться позитивно.
Чим простіше робити, чим менше бюрократії, чим менше щось заповняти, чим більше можна все зробити через смартфон, тим краще для всіх.
Військовий з позивним «Горік» місяць тому втратив частину ноги, наступивши на міну. Каже, поки чекає на протезування, користується допоміжними засобами реабілітації.
Палки, візок і костилі допомагають. Легше передвигатися. Стараемся, потом получим протез. Будем як ракета гонять.
Їх, говорить, отримає й після виписки з лікарні, бо вже подав заяву до Мінсоцполітики.
Все в процесі. Уже подали бумажечки, це на все время видаються.
Зі слів завідувачки реабілітаційного центру Людмили Фомічової, пацієнти під час лікування користуються медінвентарем безоплатно. Якщо потреба в них продовжується, лікар надає висновок.
Лікар фізичної реабілітаційної медицини формує пакет документів, і ми направляємо на лікарську консультативну комісію. Затверджується висновок про необхідність забезпечення допоміжними засобами реабілітації, віддається пацієнту, і він уже використовує його в своїх цілях.
Це на сайті Мінсоца є заявка для забезпечення Д З Р-ами. Можна подати заявку, перевірити статус. Потім ця заява розглядається на сайті протягом трьох днів і робиться електронне направлення на забезпечення Т З Р-ами.
Це один із чотирьох сервісів, де можна подати заяву на отримання безоплатних засобів реабілітації, зазначив директор обласного департаменту соціального захисту Руслан Чикало. Свою роботу ресурс розпочав першого січня і дозволив оформлювати заяву онлайн, що було неможливо до цього.
Особа з інвалідністю сама може заповнити, нікуди не йти, Хоч вдома і отримати той технічний засіб реабілітації, який відповідно до висновку Л К К їй потрібен. Вона підтягує документи, ті, що, наприклад, вже людині є там і дія задіяна. Засоби реабілітації даються в постійне користування. Просто на кожний допоміжний засіб реабілітації є термін експлуатації.
Залежно від складності та індивідуальних потреб, виготовлення милиць, крісел колісних, протезів чи тростин займає від одного до двох місяців, зазначив Руслан Чикало. Витрати покриває держава.
Підприємства, які виготовляють засоби реабілітації, вони є в реєстрі Мінсоца. Людина сама вибирає то підприємство, з якого вона може, хоче, бажає отримати по акту прийому виконаних робіт трьохсторонній між підприємством, особою з інвалідністю і фондом інвалідів. По виконанню підприємство отримує гроші.
Торік безкоштовні допоміжні засоби реабілітації на Черкащині отримало шістнадцять тисяч п'ятсот людей, підсумував Руслан Чикало. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.